Представники «Самопомочі» зустрілися з журналістами, аби донести до людей свої позиції, поділитись успіхами та планами. Члени об'єднання кажуть, такі зустрічі стануть традиційними. Усе задля того, щоб люди могли знати і контролювати партійців.
Якщо не буде спілкування, не буде комунікації, ми тоді не будемо, у нас буде прірва між нами, а ми хочемо максимально доносити нашу ідею, ідеологію самопомочі через засоби масової інформації, так, до нашого виборця, до громадянина, говорити про нашу позицію, бачення тих чи інших процесів.
Відкритий бюджет і розписані його витрати. Об'єднання «Самопоміч» вважає, що люди недостатньо обізнані у витратах державної казни, тому депутати обласної ради пропонуватимуть розписувати їх.
І ми з вами мусимо допомогти їм. І тепер Франківщина збирають чи Німеччину, потім на Миколаїв. Наша задача, щоб мешканець, хоч він цього не буде робити, але мав можливість на сайті обласної ради чи міської ради прочитати 5 мільйонів на спорт, а 100 мільйонів на підтримку шкіл, 3 мільйони на це, а решта піде на будову стадіону першої черги в таких-то об'ємах. Чому цього не написати?
Є напрацювання і для покращення освітньої сфери. Ними ділиться депутат міської ради Олександра Федорук.
Запропонувати місту соціальних проєкт для школярів, створення англомовних проєктів по історії міста. Тобто практичними діями хочу спонукати дітей залучитися до нового формату навчання.
Так само депутати обіцяють частіше спілкуватися з представниками громади, аби дослухатися до їхніх проблем.
Якщо цього немає, громада повноцінно.